Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у середу, тринадцятого серпня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну, звичайно, дві великі характеристики годин останніх, наступних, найближчих днів. Це велика геополітична зустріч, ну, з очікуванням певних результатів, але до цього ще треба підійти, і підготовча робота триває, ми про неї вже говорили в першому випуску і зараз будемо говорити. Ну і стан справ на лінії бойового зіткнення. Очевидно, зараз йде ескалація, пов'язана з цією ж зустрічю в Анкориджі. Я вам теж про це доповідав. Дуже дякую за ваші думки, які ви висловлюєте з цього приводу в коментарях. Але відносно прориву фронту, ще дозволю собі навести дані від командування Збройними силами України, яка каже, що інформація про прорив росіян біля Покровська не відповідає дійсності. Йдеться про спробу невеликої групи російських військових обійти українські позиції біля Добропілля і сховатися в тилу. Сили оборони відбивають цю спробу. Ну, в принципі, хочу сказати, що і так, і трошки не так, бо кожної секунди ситуація змінюється. Зараз я збираю дані від наших військових, вони а, говорять про те, що просочування продовжується. Тобто поки що зупинки немає, але вони підтверджують, що механізованих там підрозділів немає. Дійсно, там е, ці бійці російські з просто, ну, з такою ручною зброєю, але їх е, досить важко вибивати, бо вони сідають, сідають в шпарини, а потім ночами з цими, цими плащами, невидимками просуваються далі. І в цьому ж зв'язку рішенням головнокомандувача Збройних сил України було виділено додаткові сили і засоби для виявлення і знищення диверсійних груп противника, які проникають за лінію оборони на Покровському напрямі. Це офіційні дані від речника Генштабу Андрія Ковальова. Ну і стосовно, знову ж таки, офіційної візії на це все, вона виглядає так, що кілька малочисельних груп противника потай проникали у Веселе, Вільне, Рубіжне, Кучерів Яр, а також спробували просунутися в напрямку Золотого Колодязя. Деякі з груп знищені, решта в процесі знищення. Сили оборони вживають дієвих заходів, щоб зупинити просування противників, противника на Добропільському, Покровському напрямах. Наші підрозділи ведуть важкі оборонні бої проти переважаючих сил противника, і лише на Покровському напрямі окупанти зосередили угрупування чисельністю понад сто десять тисяч особового складу. Тобто, очевидно, ці маленькі групи – це початок, ну, як вони собі метикують, тому що ми з вами вже не один раз говорили, що якраз, ну, продовжують підготовку росіяни до якогось більш високого, великого штурму і на Донеччині, і на Запорізькому напрямі. Але от виглядає, що якраз є там артпідготовка, є там авіаційна підготовка, і тут от підготовка цими малими розвідувальними, диверсійно-розвідувальними групами, які якраз інфільтруються в тилові території наших захисників, щоб проникнути в глибину нашої оборони. А, як кажуть, наші військові зухвало достатньо росіяни діють, не зважаючи на втрати, вони намагаються просочуватися малими піхотними групами через наші оборонні порядки. Ситуація непроста і дуже динамічна, однак сили оборони вживають всіх необхідних заходів, щоб виявити і знищити ворожі групи. Сплановано заходи для блокування а груп противника в визначеному районі. Резервні підрозділи вже мають перші успіхи, окупантів знищують і беруть в полон. Це, до речі, те, що заявляв ще напередодні президент Зеленський. А захисники України зосереджені на виконанні поставлених завдань, тримають рубежі і потребують підтримки суспільства, щоб відбити нові спроби ворожих наступів. Це найголовніше стосовно паніки, але з іншого боку, стосовно все ж таки реального стану речей. І дуже б хотілося, щоб, ну, ми його з вами якраз і оприлюднювали з тих джерел, з яких ми можемо брати, власне, цю інформацію. Сіверський напрямок, теж треба сказати, що там відбувається накопичення росіян для подальших штурмових дій. Головне завдання там, головна задача до кінця літнього періоду – закріпитися на околицях Сіверська. Також ворог активно веде на цьому напряму розвідувальну діяльність і застосовує тактичну авіацію, при тому, що а, Сили оборони України паралельно з тим утримують ділянку на північному березі Вовчої, це вже Харків, оперативно-тактичне угрупування. Зокрема, на території агрегатного заводу, там докладає ворог всіх зусиль, проводить штурмові дії з метою витіснити звідти наші підрозділи за оцей природній рубіж Вовчої, але успіхів при цьому немає, тому останнім часом намагається обходити місто з флангів і вишукує слабкі місця в нашій обороні. А це от теж заява від людей, які представляють, ну, військових наших, які представляють тактичне угрупування Харків. Тепер ще моменти, але вже з вуст людини, яка точно знає набагато більше, ніж там метикують різні оглядачі і експерти. Верховний головнокомандувач, як я вже казав, зустрічався з пресою напередодні, очевидно, аби розставити крапки над «і» в деяких суперечливих моментах, ну і пояснити ще раз позицію України напередодні саміту Трампа і Путіна. Ну, з урахуванням, знову ж таки, бажання Путіна десь пришвидшитися і, ну, справити враження і на світове співтовариство, якби взагалі на Трампа, зокрема, що вони такі потужні, вон навіть Орбан підтверджує, що росіяни вже перемогли. Питання, коли тільки західний світ визнає цю, цю перемогу Путіна. Так от, на Сумщині Сили оборони звільнили шість з вісімнадцяти точок. В двох точках вийшли на кордон з Російською Федерацією. При тому, що зачистили ще от дев'ятсот метрів біля кількох пунктів до кордону. На Луганщині Збройні Сили України просунулися на один кілометр вглиб позиції противника. Зараз найскладніша ситуація за оцінкою президента Зеленського – Краматорськ до Пропілля.
Групи російських загарбників там просунулися близько десяти кілометрів в кількох точках, про що ми говорили. Всі вони без техніки, лише зброя, частково здаються в полон. Співвідношення людських втрат, от те, що теж можна сказати, це співвідношення лише за один день. Тобто президент ще не наважився сказати якби відкрито всі цифри з початку повномасштабного вторгнення. Ну, будемо чекати, але каже, що в нас співвідношення людських втрат, я хотів би сказати, що це не тільки двохсоті, це і трьохсоті, і ті, що зникли безвісті, і ті, що в полоні, один до трьох. От фактично він каже, остання доба, судіть самі, Російська Федерація, в них, за даними, ту, що ми бачимо табличку верифікованих втрат, яку за всіх час дає Генштаб, дев'ятсот шістдесят вісім втрат. Це за вчорашній день, не сьогоднішня табличка, а вчорашня. При тому там в цих втратах п'ятсот тридцять один двохсотий, чотириста двадцять вісім поранених і дев'ять, які в полоні в нас. В Україні в той же день триста сорок втрат, причому вісімнадцять людей, на жаль, наших героїв загиблих, двісті сорок три поранених, сімдесят дев'ять безвісти зниклих. От таке, каже, співвідношення, така математика, яка супроводжує от останні дні фактично весь час. Тепер щодо зброї, то співвідношення артилерії зараз один до двох з половиною на користь противника. Пам'ятаєте, на початку війни там один до десяти, один до п'ятнадцяти були, а були часи, що один до двадцяти, вже один до двох з половиною. А в еф пі ві-дронах один до одного і чотирьох десятих на користь України. За словами президента, українська сторона планує збільшити цей показник до е, двох з половиною. Тобто, щоб було один до двох з половиною. Навіть один до чотирьох за умови додаткового фінансування від європейських партнерів. Ну, росіяни теж активізуються, але, звичайно, перевага в дронах, вона би була би відчутною в результатах роботи на лінії бойового зіткнення. Тепер щодо е, забарвлення цього всього, дійсно підтверджує президент, що росіяни до зустрічі Трампа і Путіна хочуть сформувати певний інформаційний простір, особливо в американському, щоб Росія там типу йде далі вперед, всі вони просуваються, Україна втрачає, тому і карти такі подібні малюються. І їх завдання, вони ж чітко розуміють, що навіть один, хто забіг кудись там п'ять кілометрів в глибину української території і вмикає свій цей радарчик, все це означає, що вони вже там, і гоба, і така лінія малюється. І складається враження, що вони там прорвали фронт остаточно. Де готують наступ? З того, що говорить наша розвідка, Запорізький, Покровський, Новопавлівський. На Запорізькому напрямі, от ми говоримо з вами вже який день поспіль про перекидання додаткового особового складу.
Ну, очевидно, це дані від Буданова, буде близько п'ятнадцяти тисяч військових додатково. Росія там виставляє. На Покровському напряму ще додадуть сім тисяч, Новопавлівський може бути п'ять тисяч додатково. Ну, знову ж таки, наш супротив, ми цифри не обговорюємо. Стосовно перемовин, то Україна отримала сигнал від спецпредставника Стіва Віткофа, що Росія готова до закінчення війни, до першого кроку, принаймні до припинення війни. І це перше, якби, такий сигнал, який пролунав з боку, з боку Російської Федерації. Ну, я вже вам казав доктрину чинного військово-політичного українського керівництва, що ми не збираємося виходити з Донбасу, бо це, по-перше, незаконно окуповані території України, а Донбас для русських – це плацдарм для нового майбутнього наступу. Якщо сили оборони вийдуть з Донбасу по своїй волі або під тиском, ну, буде наступна війна, це вже третя буде наша війна, абсолютно. Щодо е, територіальних поступок з двох боків, ну, Віткофф так сказав, але знову ж таки територіальні поступки – це там не пропозиція Трампа або Віткоффа. Звичайно, ми ж всі прекрасно розуміємо, що Путін хоче, щоб Збройні сили України вийшли з Донбасу. Трамп дійсно хоче закінчити цю війну, так само, як і Україна, і потрібно три зустрічі, дві двосторонні, одна тристороння, і, напевно, після тристоронньої буде результат. Хоча я вже вам вранці доповідав в першому брифінгу, що в Білому домі сказав, так була вже зустріч Трампа і Зеленського, тепер от Трампа і Путіна. Но президент Зеленський хоче ще одну зустріч з Трампом, ну, побачимо. Україна наполягає якраз на тристоронньому форматі переговорів, при тому з, за участі Європейського Союзу. Ну і питання повернення депортованих наших дітей зараз вирішується через Катар і Ватикан. Не дарма от напередодні теж було дуже багато телефонних розмов. Серед них був керівник Катару. Ну, з Ватиканом ми постійно на контакті. Ну, а щодо Путіна, треба пам'ятати, що він завжди говорить ультиматумом, але президент Зеленський вважає, що в нього немає таких сил проти Трампа, щоб з ним там спілкуватися ультиматумом прямо вже на території Аляски. До речі, стосовно е- телефонних розмов, вчора досить так симптоматична була розмова з Ердоганом. Ну, як сказав президент, у нас завжди дружні і змістовні розмови, що цінуємо таке щире і тепле ставлення Туреччини і турецького народу до наших людей. Ну, але е, дуже, дуже важливо, що Ердоган весь час за суверенітет, територіальну цілісність України. Побачимо, до речі, що буде з Кримом, бо сьогодні перестали в російських військово-політичних пабліках говорити про те, що там Туреччина претендує на Крим, а це все в контексті зменшення обсягів спілкування. Пам'ятаєте, Ердоган досить потужно спілкувався з Путіним, навіть були візити Ердогана до Російської Федерації, всі цього немає вже зараз. Ну і очевидно, що однаково ми зараз з турецькою стороною розуміємо всі ризики і загрози При тому Ердоган так і каже, що чесний мир повинен бути, а не імітований. Готові організувати, знову ж таки, зустріч лідерів на своїй території. Не знаю, як на це зголоситься чи не зголоситься Путін. Також говорили про заходи на найвищому рівні, які Україна готує під час Генасамблеї ООН. Ще раз вересень це все відбудеться і, очевидно, президент Зеленський туди полетить. Можливо, там буде організована зустріч з Трампом. Ну і ці всі зустрічі організовуються в тому числі за участі а, Туреччини. Загальне тло, яке сьогодні ж є серед політичної еліти Західної Європи в контексті майбутньої зустрічі, а, ну, характеризує екс-очільник ем зе ес Литви Габріеліс Ландсбергіс одним реченням: «Ми є архітекторами де-факто поразки України». Ну, от в своєму блозі він якраз міркував над словами генсека Рютте про те, що в рамках мирних угод України, я вам розказував про ці висловлювання, можливо, доведеться де-факто визнати окупацію Росією частини своєї території без юридичного визнання цього. А у вражаюче показному поясненні Рютте припускає, що в довгостроковій перспективі все буде добре, як це було в країнах Балтії після десятиліть фактичної окупації веселим старим дядьком Сталіним. Рютте розкриває, що останній геніальний крок, щоб врятувати Україну, полягає в тому, щоб кинути мільйони людей в чорну діру гноблення, тортур, зґвалтування, викрадення, вбивства і знищення національної ідентичності. Де-факто, та не де-юре, де-факто. Це шлях до миру, який ми повинні запропонувати Україні з посмішкою. Це славні нові гарантії безпеки, які зітруть ганьбу Будапештської угоди, дозволять українцям вірити в майбутнє. Таке риторичне запитання від Ландсбергіса. Ба більше, припускає дипломат, якщо Україна продовжить боротьбу, саме впертих українців звинуватять в тому, що вони відмовляються зрозуміти геній цього реалістичного мирного плану. Тож от пан Ландсбергіс прирівнює Рютте до Вінстона Черчилля, який відмовився від Східної Європи свого часу і нині транслює відлуння цієї особливо неприємної зради. Ну, потім Черчилль то схаменувся, але були і такі моменти в його біографії. Так, друзі, якраз я вже вам казав, що сьогодні очікуємо на таку велику розмову в трикутнику Штати, Україна і Європа, Західна Європа, Східна Європа, там будуть всі керівники. Але от після зустрічі з європейськими колегами, вона відбулася якраз в понеділок, я вам розказував, це міністр закордонних справ збиралася такий собі дипломатичний, дипломатична рада Європи. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль заявив, що ЄС діє спільно і готується впливати на рішення Вашингтона і Москви щодо України. Теж забігаючи наперед, якось британці нервово відреагували на таку активність німців і попросили і німців, і Макрона трошки призупинитися, щоб, не дай Боже, не зіпсувати настрій Трампу. Ми сьогодні ще будемо про це говорити. Так от, за словами Вадефуля, в середу якраз от він підтверджує цю онлайн-зустріч за ініціативою канцлера Мерца. В ній братимуть участь лідери Франції, Британії, Італії, Польщі, Фінляндії, генсек НАТО, Урсула фон дер Ляєн, президент Трамп і президент Зеленський. Важливо, що президент Трамп прислухався до голосу Європи, і добре, що Німеччина дає про себе знати. Додав пан Вадефуль, що спільна позиція європейських країн дає їм вагу на світовій арені, і міністр підкреслив, що європейці наполягають на припинення вогню перед початком будь-яких переговорів щодо майбутнього України. А п'ятничний саміт він назвав початком обговорення умов для мирних переговорів. Сам факт того, що Україна зараз готова обговорювати якийсь статус-кво, вже є поступкою, оскільки Росія окупує українську територію, порушуючи всі міжнародні, все міжнародне право. Ми про це говорили з вами в першій частині. І так виглядає, що може бути порушен сам принцип міжнародного права за результатами зустрічі Трампа і Путіна. І ось чого найбільше бояться сьогодні в Європейському Союзі. Але от пан Вудефуль, Вадефуль також наголосив, що рішення про долю України має приймати виключно Київ, наскільки ми можемо, бо ми залежні, насамперед в фінансовому і військовому плані, але визнав можливість поступок з боку України в майбутній мирній угоді. Проте підкреслив, що наразі йдеться про створення справедливих умов для переговорів. І, на його думку, майбутнє України тісно пов'язане з європейською безпекою, тому лідери Є С не залишаються осторонь, поки вирішення цього питання відбувається без них. Тепер щодо візій з Києва, але теж європейська візія, що саміт Путіна і Трампа на Алясці має принести більше, ніж просто припинення вогню. Це посол Євросоюзу в Україні Катерина Матернова. Якщо саміт на Алясці має означати початок миру, він має принести більше, ніж просто а, спокій в зброї. Він має гарантувати Україні безпеку, суверенітет і право вирішувати своє майбутнє. На карту поставлено існування. І це, от, напевно, найкраще визначення моменту, друзі, щоб ми з вами теж розуміли. Цього тижня лідери демократичного світу мають пригадати Мюнхен, вони мають згадати Ялту, і вони мають забезпечити, щоб такі історії більше не повторювалися. Ще от висловлювання Кая Каллас, очільниця європейської дипломатії: доки Росія не погодиться на повне і беззастережне припинення вогню, ми не повинні навіть обговорювати будь-які поступки. Це теж такий привіт Путіну, бо він буде просити Трампа однозначно вплинути на Європейський Союз. А ми ж прекрасно з вами знаємо, що Європейський Союз на сьогоднішній день, ну, в принципі, міг би бути найбільшим і найякіснішим ринком для того, чим ще може Росія якісь найближчі роки торгувати. Це енергоносії, це газ, хоча і зараз там відбулося заміщення, тому що як би вони не пручалися, росіяни, Китай все не з'їсть, і він не хоче все їсти від росіян, ні газ, ні нафту, за великим рахунком, особливо газ. Тому що, якщо ви подивитеся на цифри, я вчора, дякуючи учасникам нашої спільноти, подивився матеріал, пов'язаний з тим, як китайці розвивають свою енергетичну галузь, і в них, по суті, газова генерація, ну, яка використовується в тепловій, відповідної генерації, там займає три чи два з чимось відсотки.
А на першому місці вугіль свій, своє вугілля, і вони з Росії не хочуть його купувати. І сонячна ця генерація, вітрова генерація, там просто на рівні двозначних цифр. Тобто в Росії на сьогоднішній день Китай не ринок. Для росіян ринок гіпотетично це Європа, але якщо Європу вони продавлять чи за рахунок Трампа, чи якимось там поступками, бо в інші вони можуть тільки самі тупо палити цей газ на сьогоднішній день. Так от ми повністю підтримуємо припинення цієї війни таким чином, щоб не залишити Росії можливості повернутися і відновити агресію. В мирних зусиллях важливою є послідовність кроків. Спочатку беззастережне припинення вогню, а з потужною системою моніторингу і надійними гарантіями безпеки. Оце от ще один такий елемент, я думаю, сьогодні він теж буде обговорюватися. З боку Є С Україна має повну підтримку в задоволенні своїх потреб на полі бою. Ну, пан Ландсбергіс вважає це трошки неправдивою інформацією. Я вам вище навів констатацію і пояснення самого колишнього очільника Ем Зе Ес Литви. Але пані Каллас, ну, вона, до речі, була міністром закордонних справ Естонії в той момент, коли Ландсбергіс працював, вона точно знає ситуацію. Вона констатувала, що право України на існування як суверенної держави, а також безпека європейського континенту перебувають під загрозою. Умиротворення агресора ніколи не працювало в минулому саме з Росією і не буде працювати з Путіним сьогодні. Ну і сказала, що Є С продовжує роботу над дев'ятнадцятим пакетом санкцій проти Російської Федерації і далі буде підтримувати бюджетні потреби України, що дуже важливо, і проводити переговори про вступ нашої країни до Є С. Ну, кластер вже б можна було б відкрити, а не тільки от розкидатися лозунгами. Друзі, насправді, ну, час, час іде. А, запланований на п'ятнадцяте серпня візит Путіна на Аляску став можливим через рішучі дії президента Трампа. А, мова йде про продаж зброї Європи для України, а також запровадження нових тарифів для Індії. Це пояснення Ліндсі Грема. От дві, два таких моменти. Ну, очевидно, він має рацію, абсолютно, тому що е, початок якраз от, роботи нової схеми по постачанню Україні озброєння, а росіяни теж від цього потерпають. Ну і плюс такий натяк на можливі тарифи, коли перший раз тюкнули по носу Індію. Індія один з найбільших, ну там, здається, найбільший, та, чи на другому позиції після Китаю, споживач саме нафти російської. Але, каже Ліндсі Грем, я не можу уявити іншу людину на планеті, яка могла б посадити за стіл переговорів Путіна, окрім Трампа, але причина, через яку Путін їде на Аляску, в тому, що Трамп оголосив про зброю, і це стривожило Путіна. За його словами, президент США також запровадив підвищені тарифи для Індії за закупівлю російської нафти. Він вдарив, а по другому за величиною покупцю російської нафти, який підтримує військову машину Росії. Ось чому Путін їде до Аляски. Мир через силу. Ну, побачимо, бо хоче, як сказав Трамп, подивитися в очі через стіл Путіну. Ну, вже один нас дивився в очі, там, <laughs> напевно, порожнечу побачив. Ну, і так, власне, якби воно далі все розвивалося. Єдиний, хто радіє, значить, самому факту, і так час від часу там визирає з-за плеча Путіна, каже, а, все класно, Китай дуже радий бачити, що Росія і США підтримують контакт. Я вам тільки нагадаю, що в між Штатами і Китаєм напередодні відбулася така е, акція двостороння, вони відтермінували запровадження мит, тобто Китай в бік Штатів, відповідно, Штати в бік Китаю. Ну, чи це є якби, ну, елементом всіх цих рухів, пов'язаних там зустрічі на Алясці, теж будемо бачити. Але речник ем зе ес ка ен ер Лінь Цзянь сказав, ми сподіваємося, що всі зацікавлені сторони, учасники процесу свого часу візьмуть участь у переговорному процесі і якнайшвидше досягнуть справедливої, тривалої і зобов'язувальної мирної угоди, прийнятної для всіх зацікавлених сторін. От таким є коментар від китайської сторони. Вони мали на увазі учасники, всі учасники процесу і всі зацікавлені сторони, а вони там будуть, що тільки буде Україна, Європа, Штати і Росія. Ну, якщо говорить Китай про справедливий, справедливу мирну угоду. Так справедливість в чому? В територіальній цілісності і в суверенітеті? Чи справедливість в тому, що сильний і озброєний може взяти якісь території, силоміць взяти? Чи така справедливість? От як завжди китайці говорять, по факту за все хороше проти всього поганого. Так, ще один цікавий момент, друзі. Ну, видно, вже допікає потихеньку. Швейцарія розширила санкції проти Росії слідом за Європейським Союзом і, по суті, синхронізувала свої ж обмеження з вісімнадцятим пакетом санкцій Євросоюзу і додала до списків чотирнадцять осіб і сорок одну організацію. Це офіційне повідомлення від уряду Швейцарії. Під санкціями замороження активів, заборона на надання економічних ресурсів, заборона на в'їзд, заборона на транзит, також під повну заборону на купівлю, продаж, обслуговування сто п'ять суден потрапили з третіх країн, переважно це танкери тіньового флоту Російської Федерації, судна з військовими вантажами для Росії. Крім того, Швейцарія знизила цінову стелю на російську сиру нафту до сорока семи доларів. Ну, якби там ще не межа, але сам факт. І Швейцарія, яка позаблокова, нейтральна, приєднується, звичайно, до цієї ходи. Так, друзі, із пояснень останніх днів, бо ми вже так трошки з вами виходимо на терени, не пов'язані там з високими геополітичними речами, але все одно в нас є і всередині країни колотнеча. Я лише за тим моментом, що в нас ще літо, хоча вже так недовго залишилося літу, на жаль, зразка дві тисячі двадцять п'ятого року. Але ви бачили, напевно, ці скандали з квитками щодо Укрзалізниці, що люди не можуть купити квитки, а виявляється дуже страшний попит. От цього літа, як ніколи, люди поїхали і планували, і їдуть саме потягами. І от Укрзалізниця повідомляє, що в нас попит на маршрутах сягає п'ять-вісім пасажирів на одне місце.
Но найпопулярніші напрями Київ-Львів і Київ-Одеса. В компанії пояснюють дефіцит квитків тим, що парк вагонів скорочується швидше, ніж поповнюється. І за останній тиждень Укрзалізниця перевезла шістсот тридцять сім, майже тридцять вісім тисяч пасажирів. шістсот тридцять вісім тисяч пасажирів, майже як населення там одного населеного пункту. Вони беруть за приклад Кривий Ріг. Ну, от те, щоб ми розуміли, коли сваряться, що не можуть купити, значить, є перспективи для бізнесу, правда? І е, для бізнесу і не тільки в нас унікальна подія відбулася, оскільки, ну, не знаю, думаю, що велика кількість учасників нашої спільноти теж слідкують за технологічними новаціями, як і за футболом, але за футбол сьогодні ні пари з вуст. А, ні, скажу, окей, скажу, Динамо ж там програла вчора на цьому Пафосу <laughs> два нуль. Ну, команда така програла та й програла Ліга Європи. Просто власник цієї команди, який програла Динамо Київ, він є власником <laughs> російської мережі «П'ятерочка». Ну, просто такий символічний цікавий факт. <laughs> Та, неприємний, але та. Окей, проїхали, <laughs> значить, нас не футболом єдиним. Просто Україна одна з перших в світі тестує технології Direct to Cell. Це технологія, яку запропонував Starlink. Так, Україна одна з перших країн світу, яка тестує технологію, яка перетворює звичайний смартфон на супутниковий термінал. Тобто зв'язок тепер буде скрізь, навіть в горах. Вже восени українці зможуть обмінюватися смс-ками навіть там, де немає покриття мобільної мережі. Ну, головне, щоб ваш смартфон підтримував цю технологію. В горах під час знеструмлень чи надзвичайних ситуаціях, не тільки в горах і на рівнинах, там, де вирубається зв'язок, достатньо звичайного смартфону з підтримкою чотири джі і чотири джі і сім-карткою, ну, звичайно, Київстару. Пам'ятаєте, що там один з керівників <laughs> колишньої адміністрації Трампа є в правлінні цієї компанії. Ну, хоч так. При тому, як повідомив віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров, повідомлення будуть йти просто через супутник Starlink. І в цю технологію якраз після тестувань вписується Київстар. Ну, технологія забезпечить зв'язок скрізь і завжди. Ну, це теж дуже важливо, але треба сказати, що ми одні з перших в світі. Ну і добре, що є такі, така довіра до українських новацій. Ну, головне, щоб все інше теж забезпечило цей розвиток. Але тримаємо руку на пульсі і слідкуємо за всім, що, як і де, в який бік розвивається. Друзі, щиро дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш другий брифінг був за сьогоднішній день. День, в свою чергу, середа, тринадцяте серпня. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. А якщо заходить формат, теж не соромтесь, категоричні українські вподобайки, лайкоси, там теж піктограмка, пальчик такий догори. А, відправляйте соціальними мережами своїм друзям, знайомим, колегам по роботі.
гіперпосилання або лінки на це відео. Нехай буде більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Коментуйте, звичайно. Дякую щиро мої PATREON, дякую спонсори каналу. Спасибі вам, друзі, за ваше плече, постійну підтримку моєї роботи. Це надихає. В описі до цього відео, до речі, є і різні інші опції. Якщо маєте бажання і можливості в цьому контексті дивитися, то радий буду спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде. Навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!